У середу п'ятнадцятого листопада під час брифінгу громадськість поінформували про перші два тижні роботи Сумської міської військової адміністрації під керівництвом Олексія Дрозденка.
Структура і штат військової адміністрації, він створений, затверджений, і він складає дев'ятнадцять одиниць. В порівнянні з міською радою це в тридцять разів менше, тому ми повністю спираємося на роботу Сумської міської ради. В штаті військової адміністрації створено додаткових два відділи, котрі, еквівалентів котрих немає в виконкомі чи в департаментах міськради. Це відділ оборони та захисту населення, невеликий, до п'яти осіб, і відділ антикорупції та аудиту, також невеликий. І також цей відділ був відсутній в міськраді. І решта – це заступник та три радника з профільних напрямів. Підбір кадрів триває. З кадрами складно. Перші накази, доручення пішли. Ну, наприклад, вантажівка двадцять тонн поїхала в Херсон тією гуманітарною допомогою, котру ем, згуртовували, складали десь з серпня по вересень, і вона була практично зібрана і підготовлена до відправки. Не була відправлення, в жовтні не дійшли руки, і тут руки дійшли, і Херсон від, отримав від, від Сумщини. Там, здається, продуктові набори. Да, да, продуктові набори. Це от раз. І ще з одного екстремального було в, в новинах, що це художня школа імені Лисенка, там буревій, там зламана, знесена криша. Люди так от господарський підхід проявили, вони зібрали ту кришу, прикріпили назад із того, що вони там змогли з поламаного, але дощі пішли і показали, що це не годиться, і я оперативно був на цьому об'єкті, на власні очі бачив, бачив, як зроблені інші криші, і там було також дуже оперативне втручання, щоб за Тиждень чи два ця, ця криша була зроблена так, щоб взиму школа працювала.
Окреслено наступні пріоритетні напрямки діяльності.
Основні перші, перші пріоритети її роботи – це ем, оборонний напрям. Це питання фортифікацій, підтримка е, тероборони, Д Ф Т Г, Збройних сил України, військових частин та інше. Це другий пріоритет – це е, об'єкти критичної інфраструктури, їх фізичний захист та е, забезпечення їх оборони. Е, Зима, щоб місто нормально з мінімальними крити... тими можливими ймовірними критичними ситуаціями, що можуть бути, ми розуміємо, і розвідка підтверджує, ворог готується, готується використати зиму, мороз проти нас, проте вже вжиті відповідні заходи захисту, резервації, переключення, забезпечення і є е, плани, я думаю, практично на всі випадки, що е, нам може ворог задіяти. Третій пріоритет – це захист населення. Це насамперед стратегічне розширення мережі укриттів для цивільних осіб. Ми провели ревізію в першу чергу для дітей, що відбувається, це укриття в школах, інших навчальних закладах. Роботи йдуть за планом. Перші об'єкти почнемо здавати з цієї черги вже першого грудня, потім п'яте грудня, п'ятнадцяте, і практично всі будуть закриті до кінця цього року.
Серед ключових пріоритетів названо й планування місцевого бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та підвищення показників результативності, ефективності та прозорості використання коштів.
Триває опрацювання бюджету громади на двадцять четвертий рік. Звісно, всіх тривожить тема відсутності, як в попередньому році, П Д Ф О військових. Якщо говорити чесно, то це п'ятнадцять відсотків доходів громади. Це суттєво, це понад чотириста мільйонів гривень. І цьому потрібно щось протиставляти. Започаткований ряд зустрічей з, по напрямах роботи і щодо економіки була перша стартова зустріч з представниками бізнесу, де ми проговорили ті питання, котрі стримують їх розвиток, і напрацьований ряд пропозицій.
Окремо прокоментував керівник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко резонансне питання рекордного для обласного центру мільярдного тендеру на будівництво перемички між ТЕЦ та котельнею північного промвузла.
Основне зауваження до проведення процедури закупівлі. Щодо процедури, договір там, та, він наразі не підписаний. Офіційно договір знаходиться на узгодженні ціни і його тримають, не підписують, бо вивчають з різних сторін. Що явно видно однозначно, прям прозоро, що е, відсутні підтвердження по техніці у того виконавця, що виграв. Тобто невідомо, чи є в нього ця техніка, чи немає. Взагалі в цій процедурі закупівельній прописана вона таким способом, що там а, може будь-який е, підприємець, будь-яка компанія, не маючи техніки, зайти, е, ну скажімо, в дуже важливе будівництво, можна сказати, будівництво сторіччя в місті Суми. Воно технологічно е, складне і дуже кропітке. Приклад цьому, ось другий учасник, котрий брав участь в тендері, це звичайна компанія, у котрої є дві легкові авто, і все. Є офіс і є склад, і все. Комісію «Прозорість та підзвітність» рекомендовано проаналізувати закупівлю і е, переробити умови закупівлі та е, проводити повторно. Звісно, рішення юридично щодо підписання або непідписання приймає замовник, це департамент. І ну, всі ознаки вказують на те, що цю закупівлю потрібно скасовувати.
На контролі у керівника Сумської міської військової адміністрації й питання мобілізаційної підготовки та територіальної оборони, зокрема оперативне забезпечення військових потреб.
У нас створений протиповітряний батальйон. До речі, вже треба відзначити позитив цього процесу, що Сумська область перша область, в багатьох створений протиповітряний батальйон, ще не в повному складі, третина батальйона вже на бойовому чергуванні, вже десь тижня-півтора. Плюс формується новий полк Нацгвардії, тридцять п'ятий полк, і наскільки він буде сформований з Д Ф Т Г, наскільки Д Ф Т Г лишиться ще в бюджеті нашої громади, ці питання будуть за наступні два тижні до грудня вирішені. Цей процес тільки почався, зустрічі були, але вони були Ті ситуативні. Це були е, троє е, командирів е, рівня рота. Я був у них на позиціях, спускався в бліндажі, дивився окопи, визначена потреба там конкретно в одному місті ліс. Інші показували своє забезпечення, що в них є і що їм не вистачає. Наразі одне з гарячих питань – це забезпечення зв'язком. Є складена таблиця потреб, і там чимало пунктів, там є і, і, і ноутбуки, і тепловізори, і е, рації, забезпечення. До речі, забезпечення зимовою гумою вже пройшло, тендер пройшов, договір, здається, вже, і ось їх мають вже десь на тижні перевзувати, як говорять, зимову гуму. Значить, але це зустрічі були ситуативні там, де от прямо от, е, перші ініціативно вони виходять на контакт, і я був там, а системно заплановано сумісно з обласною адміністрацією під головуванням генерала Крапивченка Сергія Івановича, і щоб там був і штаб Т Р О, і командири вищих рівнів, щоб ми зрозуміли загальну картину.
Із метою консолідації зусиль місцевого самоврядування та військової адміністрації задля ефективної роботи на благо Сумської громади планується підписання меморандуму про співпрацю.
Депутати м, працюють консолідовано, згуртовано, всі питання максимально ефективно рухаються. Сумнівні питання вони е, знімаються, деякі відхиляються, деякі знімаються, відходять на е, доопрацювання. Отже, в мене враження, що налаштування на продуктивну, конструктивну співпрацю є. Поки що в усні домовленості війшли, але готується наразі меморандум про співпрацю між військовою адміністрацією та депутатами міської ради, де ми щодо наших повноважень прописуємо доволі чітку конкретику.
На запитання журналістів, чи планується звернення до Верховної Ради України щодо передачі всіх повноважень органів місцевого самоврядування до обов'язків керівника військової адміністрації, Олексій Дрозденко відповів наступним чином.
Питання гаряче, прям, ну, да, і відверто зразу кажу, уви, ні, сенсації не буде. І задумка також ні. У нас курс на е, співпрацю з депутатами, і він е, доволі гарні результати показує вже, ми задоволені. В місті Суми у нас є от унікальний шанс продемонструвати співпрацю Військової адміністрації і реально працюючого місцевого самоврядування. І ми цей, цей, цей шанс не втрачаємо, а навпаки, він у нас ем, зростає. Тому я вірю, що ми цим відзначимося.
Сподіваємося, що здоровий глузд переможе і власні політичні амбіції сумських міських народних обранців не будуть вище інтересів громади.